Вітаю усіх! Це моє перше замовлення у каталозі номер дев'ять, який діє до тринадцятого липня. Не видно? Так, до тринадцятого липня. Отак, чуттєвий шепіт називається. І тут це е, назва каталогу по назві нового парфума жіночого. Такий Vespis of Me. Аромат неймовірно чуттєвий, неймовірно жіночий, як з ефектом другої шкіри. Дизайн флакона, бачите, такий ніжний, дуже цікавий, прикрашен е, такою кришечкою, як необроблений камінець. Приходить біла така коробочка. Ось. Аромат е, з ефектом другої шкіри, як я сказала, висока стійкість. Компанія дає вісім годин стійкості. Яскравий шлейф від цього парфуму. І коли подує вітерець літній, то це дуже неймовірний такий аромат віє. Аромат є квітково-деревним, мускусним. І парфумер, яка створила цей парфум, це відома Дора Багріш. Вона також працює з іншими парфумерними відомими домами. І також для Оріфлейм зробила цей неймовірний парфумчик. Верхні ноти – груша, лист чорної смородини, бергамот. Ноти серця – квіткові ноти, пелюстки піону, жасміну. І базові ноти – це мускус, молекула амброкс супер і кедр. Кедр також відчувається так в кінці трохи такою свіжістю. І хочу сказати, в мене його от замовила я в першому замовленні, дала дівчатам спробувати, на ручку всім побризкала. І в мене його вже замовили буквально за три дні п'ять парфумів. Це я один відкрила, один в мене є. І акція ще, коли купуєш цю новинку, отримуєш на вибір бальзам для губ, це зволожуючий, він має зволожуючий комплекс вітамін Е, також ес пе еф-фактор захисту Е п'ятнадцять. І кольору одного не вистачає, здається, коралового, то компанія запропонувала олійку для губ на вибір. Там теж два кольори, тобто ви можете обрати собі і парфумчик, і також бальзамчик або олійку для губ. Із новинок для догляду за тілом, і це гель для душу, неонові такі яскраві, бачите, такий набір класний, це лосьйон для тіла, і ручок, і мило. Мило вообще просто заворожує. Ми тут всі в захваті, неймовірна форма, прозора така, і аромат дуже ніжний, з соковитих фруктів. І по акції, коли ви купуєте <clears throat> Один із продуктів неонового догляду, то ви можете по знижці придбати отаку мочалочку-масажерчик. З одного боку очищає ніжно, розслабляє, з другого боку, бачите, такі шипи, будемо так сказати, і не назвеш їх шипами, то, то це тонізує м'язи і дуже гарно очищає шкіру і відлущує. Ось, це рекомендую, зверніть увагу. Далі новинка, це пом'якшувальний засіб, і це вже з кавунчиком. Дивіться, яка неймовірна коробочка. Її відкриваєш, це одне задоволення. І отака баночка для самого пом'якшувального засобу. Так, оце, здається, ага, і ще ось новинки. Це я взяла такий скрибок гуашу. Ось для тіла дуже гарно роз, як, піднімає тонус м'язам і розслабляє, покращує кровообіг на тілі. Так, і з новинки, коли береш wellness, це охолоджуюче полотенечко. Отаке, отакого він розміру, тоненьке, довгеньке, як вам так показати, десь сантиметрів вісімдесят, здається. І намоч-, намочуєш його, і на тіло кладеш, то дійсно воно охолоджує за рахунок того, що цей матеріал не нагрівається від температури тіла і тримає от повітря з водою, воно е, така прохолода і дуже-дуже комфортно. Ось на літо вже собі взяли, будемо користуватися. Мабуть, компанія потурбувалася за нами, очікуємо жаркого літа. І гарні знижки. Собі я взяла, дивіться, гарна знижка Novage Plus, і це оці золоті рибки, це капсулки, їх тридцять капсул тут. Це неймовірний комплекс натуральних олійок по догляду за шкірою. Шкіра оновлюється буквально за один раз і покращується текстура, зволожується, ці олійки живлять шкіру. І мало того, що у каталозі компанія зробила знижку, ви отримаєте ще подарунок. І ось я собі такий подарунок мене порадували, це пілінг для обличчя з фруктовими кислотами. Я ним користуюсь, мені він дуже-дуже подобається. Тут також ензими граната, він і відбілює шкіру, підтягує пори, дуже гарно і ніжно відлущує шкіру, і навіть можна літом користуватися. І, звісно, після пілінгу в день користуємося ес пе еф захистом для обличчя. Для себе це в гарній ціні есенція спрей зволожуюча, вона зволожує протягом двадцяти чотирьох годин, відновлює шкіру, покращує текстуру, пом'якшує. І зволоження йде за рахунок того, що у складі є лактобіонова кислота, вона ще більш потужніша, ніж гіалуронова кислота, і тому зволоження шкіри ще буде потужніше, і також має пребіотик у складі, відновлює клітини. І ви можете використовувати його як тонік, протирати або розпилювати на обличчя, а також протягом дня. От зараз дуже актуально протягом дня, навіть поверх макіяжу можна розпилити цей спрей І дуже гарно буде обличчя зволожене, не будуть з'являтися зморшки. Це також комплекс, який а, діє разом з вашим звичайним антивіковим доглядом проти зморшок, зменш, проти зменшення пружності шкіри. Додавайте. Я от додала до свого комплексу Novage і дуже-дуже задоволена. Так, і ось гарна знижка на міцелярну воду Diamond. Я її також собі взяла, в мене вже закінчується. Дівчата в мене позамовляли по триста п'ятдесят п'ять гривень. Зараз гарна знижка на королівський бархат. І була також позакаталожна пропозиція за сто дев'яносто дев'ять крем навколо очей. Далі для діточок беруть зараз захист ес пе еф п'ятдесят, і можна не тільки для дідоч-, для діточок брати, це гарний захист від сонця, зараз дуже актуально. Ціни на туш п'ять в одному, це наша легенда Оріфлейм, сама така популярна туш, і зараз ціна на неї сто сорок дев'ять гривень, як звичайної туші, так і водостійкої. На обкладинці по дев'яносто п'ять гривень туш One Color, об'єм і також блакитна туш. Далі, на що зверну увагу? Ага, новинка — це помади з Іван, які з'являться в наступному каталозі, будуть по гарній ціні, то зараз можна взяти тестери, самой спробувати, поділитися з дівчатами, хай спробують, і таким чином підберуть собі той колір, який потрібно, і спробують текстуру помади. Так, на літо ось ще дуже гарно і шампунь з яблучком, і ось яблучко гель для душу. Гарна ціна, звертаю увагу на спрей для ніг, це і в дорогу з собою взяти сто тридцять дев'ять гривень, тут ківі і грейпфрукт, такий освіжаючий. І так, в мене ще дівчина замовила такий набір, тут тіні для повік і також тіні для брів є. І парфуми. Вау, цей каталог весь просто неймовірно знижена ціна на парфуми. Звертаю увагу, ось я взяла All Nothing, я собі взяла, у мене вже закінчується це парфуми, дуже стійкий, дуже такий яскравий аромат, енергійний, з гарним шлейфом. Ви за-, цей аромат, він такий може заповнювати прям всю кімнату собою. Зверніть на нього увагу, хто не користувався, ось, дуже класний. І Giordani Gold Essenza Blossom, це також парфуми, і ціни на них тут, якщо береш пару парфумів любих, чоловічих, жіночих, то ці виходять вісімсот сімдесят п'ять гривень по каталогу, ці сімсот дев'яносто дев'ять. І це парфуми дуже такі дорогоцінні, класні. На літо дуже рекомендую освіт, освіт з персиком і новий освіт з манго. Тут двойний об'єм сто мілілітрів, п'ятдесят, це, здається, двісті сімдесят п'ять гривень, це чотириста двадцять п'ять.
Ну, ціни просто тають, як кажуть. Еклат Мадмазель мені замовили триста дев'яносто дев'ять гривень, чотириста дев'яносто дев'ять Love Potion з білим, а, з білою полуницею, з білим шоколадом, спокусливий, неймовірний. Це в мене дівчата замовляють його, не знаю по скільки штук, це щось поки одну замовили. Еклат Нюї також гарна ціна. Ось такий яскравий, дуже е, цікавий аромат, я теж таким користуюся. Так, для чоловіків позамовляли на літо Excite for Him, гарний такий ніжний водний аромат, більш такий чоловічий і пряний аромат Giordani Man. І новинка Nordic Water Intense Blue. Оце ще теж парфумчик, він такий глибокий, такий свіжий. Зверніть увагу на ці парфуми, зараз гарні-гарні знижки. І, звісно, це Wellness. І м, зарезервовані в мене два wellness, два набори з wellness-пеками з'являться в десятому каталозі. Там набір був мінус сорок один відсоток. У кого вони в резерві, то зберігайте. В наступному каталозі обіцяють з'являться по гарній ціні. У цьому каталозі ось капсули омега три мені замовили. І тоді доставка безкоштовна, коли замовляєш омега три. Підписка з минулих каталогів рідкої омеги я додаю. Зараз ось ще підписка продовжується в мене на спаржевий супчик. Дуже гарно, легко на вечір. Можна додати салатику і отак повечеряти, дуже гарно себе легко почуваєш. І також здорове харчування можна використовувати як для зниження ваги, так як і поповнення організму корисного білка, вітамінів, мінералів, клітковини, то це коктейль Meal Replacement. І я собі ось взяла шоколадний, і цей, і цей продукт, він підходить для веганів, немає тваринного походження якихось компонентів, тобто цілком рослинні. І була акція по запрошенню, і отримала таку Ровента, така розчісочка електро, яка випрямляє волосся, доглядає за ним, якось там якимсь чином <laughs> написано тут. Ось, і коли запрошуєш людей у цьому каталозі, запроси своїх близьких, і ви можете, і рідних, ви можете заробити до тисячі гривень бонусів. Тобто така акція «Запрошуй», ти отримаєш гроші, і даруй гроші. Тобто новачок, який прийде в Оріфлейм, буде користуватися і зробить замовлення на тисячу триста гривень. Він зразу отримує велком знижку п'ятнадцять відсотків на те своє замовлення.
Отримає ваучер в двісті гривень в подарунок, тобто ця сума зменшиться, його замовлення на двісті гривень. І обере ще на чотириста гривень подарунок будь-який із каталогу. До чотирьохсот гривень один продукт. І на наступний каталог компанія нарахує ще п'ятнадцять відсотків кешбеку. Неймовірна вообще акція, такої я вже я вообще ніде не бачила, не чула, таких знижок ви ніде не побачите. А маючи такі гарні акції на парфуми, на новинки, на всі, на wellness, наприклад, на омегу там і так далі, то це дуже-дуже вигідна пропозиція. Вам дуже всім дякую за увагу. Якщо була корисна, то підписуйтесь до мене на канал і ставте вподобайки. Всього самого найкращого.